Сходи, яким не щастить. Такою наразі є територія біля драматичного театру у Рівному. Перші спроби навести тут порядок були ще у 2021 році. Тоді у листопаді за майже 900 тисяч гривень знайшли підрядника, який відразу приступив до роботи. Втім, встиг небагато.
Лише демонтувавши зовнішнє оздоблення, яке гранітне, яке руйнувалося обох сходів, одні, які на вулицю Сагайдачну, інші, які на вулицю Пересопницьку. А потім розпочалась війна.
За демонтаж у 2021 році підряднику заплатили 155 тисяч гривень. Бетонне мощення, яке залишилося, досі слугує за сходи.
Дуже погані сходи. Ще так, як он погано бачимо, вже старий, то можна впасти і розбитися.
Оминаю, особливо як на підборах, то тут і з дитиною, то можна піти вниз головою. Хотілося б кращого, гроші виділяються на всякі стадіони, парковки, а біля драмтеатру зробити сходи. В Європу ж йдемо, хочемо, а сходи не європейські.
Цьогоріч гроші знову знайшли. Депутати міської ради Рівного на сесії передбачили кошти під ремонт сходів. Драмтеатр наприкінці жовтня оголосив тендер. Вартість робіт уже не 900 тисяч, а 2 мільйони 100 тисяч гривень. Окультурити мають сходи із двох сторін – від вулиці Гетьмана Сагайдачного та від вулиці Пересопницька. Ось так у підсумку може виглядати ця територія. Згідно проєкту, окрім самого ремонту сходів, передбачається встановлення 6 лав та влаштування клумб. Так як з моменту демонтажу східної плитки пройшло 2 роки, виникла ще одна проблема, якої не було у 2021-му.
За цей час зруйнувалася бетонна конструкція, і витрати тепер, порівнянно зросли тільки за рахунок того, що потрібно замінювати тепер і частину бетонну конструкцію відновлювати, щоб там через кілька років не мати проблем з тим, що воно все знову буде обсипатися, руйнуватися, і гроші будуть наразі викинуті на вітер, якщо би просто пробували виконати той проект, який був у 2021 році.
Та вочевидь і вдруге сходи біля драмтеатру не дочекаються ремонту. За таку роботу наприкінці року ніхто не захотів братися. Через відсутність пропозицій торги відмінили. Не стала вагомим аргументом і сума у понад 2 мільйони. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.